Партнер проєкту «Корвалмент». Заспокой своє серце.
Возглавляйте оборону Мар'їнки. Перша реакція була пі***ць, що я тут забувся. Просто на фокстротике не спеша подлетаем и закатываем. І сьогодні це мій день, і там ніхто не пройде. Чуть-чуть в него сегодня попала рапира прямое. Потом немножко калибр покрупнее. Люди, які хочуть бачити, оце мої люди. дев'яносто дев'ять відсотків зробив мій особовий склад. Просто в моєму лиці нагородили, скажімо так, їх. Це спільна нагорода.
Маріупольський напрямок. Важкі бої тривають за село Степне та Мар'їнку. Щодня десятки одиниць ворожих танків та Б М П з піхотою намагаються прорвати оборону. Кирило Верес разом зі своїм підрозділом виїжджають на позиції. Необхідно утримати лінію фронту, щоб оборона не обвалилася.
Це Волноваський напрямок маріупольський, він був дуже важливий, бо коли їм потрібно було зробити оточення Маріуполя, і потрібно було розширити плацдарм від Волновахи в сторону Мар'їнки, ну, щоб ми в случае чого не деблокували це місто. Або не зробили їм оточення. І за цього вони розширяли, розширяли і розширяли. Але росіянам потрібно було нас відкинути, щоб ми їх не деблокували. Ми... У нас задача не те, що була врятувати Маріуполь. У нас була наша задача не, не втрачати нашу територію. І мені заступник командира бригади каже, почався бій, йде колона, іди воюй. Я також туди поїду, буду працювати. Або я, або один з моїх заступників. Але сьогодні моя зміна, так що прийдеться виїжджати мені особисто. А пілот був тільки я. За мною було один коригувальник, три мінометника і я. Це в розрахунку міномету. Я спочатку побачив шість-сім одиниць техніки. Бачу, що всі мої люди розбіглися. Я говорю, а ви всі куди? Вони говорять, так ви ж дали команду к бою. І коли згоріла перша техніка, я... що я сказав? Я сказав, пиздець, як вона охуєнно горить, і ми їх всіх знищимо, і ніхто сьогодні тут не пройде. Я в цей час говорив з заступником командира бригади, який був старшим на цьому напрямку. Він мені говорить, Кирил, що там? Я говорю, пиздець. Говорить, цифра є? Я говорю, зараз порахую. І я там п'ять, сім, вісім. Він говорить, що ти робиш? Я говорю, рахую. Він говорить, там ще багато. Я говорю, дуже. Говорить, не рахуй. Не рахуй вже, <laughs> хватить, нам і цього хватає.
Їхали танки і Б М П. Б М П один, Б М П два, танки Т шістдесят чотири, Т сімдесят два. двадцять бронемашин, і нас там, скажімо так, небагато. І я розумію, що наша піхота також може не втримати. Танк – це сорок тонн. А коли їх двадцять, це безліч металу, який стріляє. В кожного по двадцять два постріли. Да від нас там взагалі нікого нічого не залишиться. Я говорю, ми зараз будемо всіх палити. В корму взад попасти – це набагато краще. Тоді є максимальний, ну, максимальний ефект, що можна його знищити, що він хоча б, ну, знерухається. Ну, тут двигун, масло, все грязне, соляра, е, дизельне паливо. І тут воно дуже легко займається. І тут майже, ну, тут нема броні, тут, звичайно, решітка йде зверху. Ну, я подумав, що знищили всіх, але <laughs> знищили одну Б М П, один танк, і вони від'їхали. І прийнято було рішення запустити в кіл-зону на дистанцію дев'ятсот сімдесят метрів. Це від нашого переднього краю було десь вже метрів вісімдесят. З першої, другої завжди могла розібратися або наша піхота, або ми ставили по ночам, потім вже на наступний день почали виходити розвідники і ставити міни загородження. І за цього перший танк ми завжди пропускали, він майже дев'яносто відсотків зривався, або заїжджав, ну, його підбивали або птуром, або Ер Пе Ге. А все остальне ми знищували мінометами артилерії.
Добрий вечір, ми з України. Хлопці, п'ятдесят четверта бригада підбила колону во главі танк був. І от там ще чотири коробочки згорівші. Оп. Вон згорівші стоять калимаги сепарські.
На третій день, мабуть, поїхала дуже велика колона, бо поїхала десь, я нарахував обратно, я заступником командира батальйону бригади на зв'язку, і він каже, скільки, скільки їде? Я кажу, вісімнадцять. Він говорить, много, справимося. Я говорю, справимося, все нормально. На, ну, не на ізі, я кажу, зараз розберемося. І потім шість, шість машин від'їжджає і там атакує далі дванадцять. Я говорю, дванадцять, все, говорю, зараз наш фокстрот. Він каже, ну все, слава Богу, він видихає. І я потім кажу, наїбав, вибачайте, він каже, я кажу, повертається шість, і з ними ще десяток. І він такий, двадцять сколько? Я говорю, много. І він такий каже, насрать. Ну, от після фрази вже двадцять п'ять чи двадцять вісім, насправді, ну, їхав танковий батальйон. Вже було не принципово. Тобто, ну, в цьому випадку, що двадцять два, що двадцять шість, ну, взагалі не важливо. Але що так банально просто говорю, дорога була дуже вузька. Одна асфальтована дорога, вже на ній були мінні шлагбауми, були зроблені засідки. І далі ми просто їхали по нотам. І от ми тоді підбили п'ять чи шість машин, і всі остальні двадцять дві просто уїхали. Попало, чуть-чуть в него сегодня попала рапира прямое, потом немножко калибр покрупнее с гиацинта, но он загорел, загорелся водительское место мехода, но потухло. Решили его добить.
Люди, які хочуть бачити, оце мої люди. У них бажання в п'ять разів більше, ніж у мене. Вони мають просипатися зранку з однією мислю. Стільки ми сьогодні знищимо, а вечором приходить до, на базу, і якщо все день пройшов добре, думати, як наступний день повторити, а якщо прийшов погано, кусати собі локті і думати, чому, чому так не вийшло. Оце от мої люди. Скажімо так, сімдесят відсотків особового складу – це вони. У них просто бажання нищити ворога. А я їх трошки направляю. І благослов... ну не те, що благословляю, я їм просто даю карт-бланш, кажу, працюйте, діти. Просто на фокстротике не спеша подлітаємо і закат. Кожен день те саме. Зранку колона, вечором колона. Дві-три машини спали, ну, типу, все супер. І будить мене зранку командир бригади. Мене вічно хтось будить, кстати, зранку. Він каже, у тебе все хорошо. Я говорю, все хорошо. А у нас всі тут на місці. Я говорю, всі на місці. А всі пости є. Я кажу, всі пости є. Я піднімаю дрон, кажу, ось я бачу, ну, куча людей. Все класно. І мені, він говорить, ну ладно, все хорошо. Кажу, але щось з одного поста дуже багато в тил відійшло. Там від поста було двісті метрів. І двісті метрів від посту була будівля. Починався населений пункт. І бачу, це було від мого міномету двісті сімдесят п'ять метрів. І я дивлюся, червоний скотч, люди стоять з автоматами. І розумію, що це, ну, це вороги. І їх дуже багато. І розумію, що в нас прорвана лінія оборони, і потрібно вже щось зробити. В цьому селі я знайшов нашу снайперську пару нашої бригади, <laughs> яка ходила, там щось працювала. Я кажу, що ви ходите? До мене йдіть. Та пара, з якої я був в деяких, скажімо, не дуже дружеських відносинах. Вони мене не любили, і я до них також відносився. Ну, так, ну, такі у нас були відносини. І як зараз пам'ятаю, я повертаюсь до нього, говорю, Вася, Вася, послухай мене, забудь про всі наші негаразди. Ми тепер кенти. Ти мене поняв і ти мене захищаєш. Вася повертається так, ну, звісно, Кирилич, по-другому ніяк і не буде. І я поняв, мені вже нічого не страшно, все. Я був, я знаю, що ту пару б ніхто би не пройшов. І от, виходить, стоїть в мене міномет двадцять метрів за спиною, біля мене ще два хлопця і пара снайперів п'ятнадцять метрів від мене в заборі. І коли я побачив п'ятдесят без техніки, п'ятдесят кацапів, які знаходяться триста метрів, чотириста метрів від нас, і, я, і ми з мінометом, ви думаєте, я злякався? Ні. Стільки кацапи ще пробігли. Там, де ми їх замітили, вони ще пронаступались на метрів тридцять. Все, потім наступ в них закінчився. Коли закінчилась наша невеличка ротація в Степному, ну, двадцятихвилинна, через днів сім, нас командир бригади відпустив, мене відпустив до свого батальйону. До нашого батальйону, я тоді ще не був командиром батальйону. І під'їжджаючи до бази, набирає мене командир бригади і говорить, заїдь на двадцять хвилин в Мар'їнку.
Ну і кажу, зараз заїдемо. І також беру з собою особовий склад. Мені сам каже, Кирилич, ну ти обратно подивишся, як сюди. Каже, ми їдемо встановлювати міномет. Вони вже кажуть, давай я до командира на К С П, а ти їдь зразу встановлюй міномет, ми вже знали точку. І їду я в Мар'їнку. І під'їжджаючи в Мар'їнку, почались піхотні атаки, такі масовані, десь рота, мабуть, противника почала атакувати. І десь через годину після цього поїхала колона техніки через Мар'їнське К П В В. Також десь близько вісімнадцяти чи двадцяти п'яти машин. Пам'ятаю чітко з піхотою на броні, перших пару пострілів нашими самоходами. Артилерію біля них, вони спішуються і тікають. Просто взагалі тікають по асфальту. Я кричу, говорю, пане полковнику, що це взагалі пішло якось. Вони, кажу, і машини покидали. <laughs> Зараз будемо забирати все. І він каже, да не може такого бути. Він дивиться, так, правда. І через п'ять хвилин хтось їх жене обратно палкою, заганяє на машини, і я розумію, що вони будуть їхати далі. Кажу, можна я від'їду? Я на радіостанції з артилерії. Я коригував, вони, вони стріляли. Ми там щось знищили теж дві чи три машини, і вони відступили. Відбили одну атаку, і так вийшло, що комбриг каже, поки не прийде штатний командир батальйону, возглавляйте оборону Мар'їнки. І потім знову почалися там шість атак, таких же, як в Степному. Мені таке чувство, що той же підрозділ, який там воював проти, ну, проти нас, я переїхав в Мар'їнку, і вони переїхали в Мар'їнку. Один той самий почерк, але я вже тоді казав, що у нас все класно, я знаю, що в них буде далі. Я говорю, завтра до шести спимо, в шість п'ятнадцять вони поїдуть, у них це стандартно. І так воно і було. В кожному з цих гробів реально, хто ще й загинув екіпаж, ну в цьому, мабуть, ні, а в тих остальних, може, тоді, то це взагалі огонь. Ну, це найкраще відчуття. Це в мінус вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Беремо середній екіпаж три, чотири, ну, два-чотири ідіота вже хоча б нема. Заходжу в машину, мені там вітаю, вітаю, вітаю. І мені там хтось, а мама пише вітаю, я говорю, супер, я майора отримав вже два місяці назад. Я говорю, трошки з запізненням. Вона говорить, ти читай, за що вітаю. Я читаю герой. І кажу, ну класно, все. Приїхав, мені там всі поздоровили, і я знову поїхав зранку на роботу. І коли вже стало затишшя, ми вже ну, спокійно могли собі поїхати на цей один день. дев'яносто дев'ять відсотків зробив мій особовий склад. Просто в моєму лиці нагородили, скажімо так, їх. Це спільна нагорода, як кубок на чемпіонаті світу якоїсь футбольної команди. Це загальна нагорода, просто я її ношу. Я її ні разу ще не вдівав. І поки, скажу чесно, і поки навіть не буду вдівати. Я ще взагалі ні разу не вдівав, щоб всі-всі нагороди, які в мене є. Ну, десь близько сорока нагород у мене є, може, сорок з чимось. Ну, типу, не то, що, але, ну, Не час. У мене ще люди не нагороджені є. А я тут уже, типу, хожу, японський генерал, тут козиряю перед ним. Ні, це неправильно. От нагородять всіх моїх людей, закінч... весь всіх моїх людей, закінчиться війна, першим наряжуся, першим. А поки, ну, не можу.